У Чернігові блекаут. Після масованої атаки російських безпілотників у ніч проти двадцять першого жовтня місто залишилося без електроенергії. Удари завдано по об'єктах енергетичної інфраструктури області. Північ Чернігівщини знеструмлена ще з вечора двадцятого жовтня. Чернігівська міська рада повідомляє, енергетики продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів і насамперед заживлюють об'єкти критичної інфраструктури. Час повного відновлення електропостачання наразі невідомий. Попри складну ситуацію, місто функціонує. Комунальне підприємство «Чернігівводоканал» забезпечує роботу насосних станцій від генераторів. Вода подається на перші поверхи будинків і до п'ятих. Також у декількох районах Чернігова діє і підвезення води. Максимальний тиск у мережі підтримується за графіком з шостої до десятої години та з вісімнадцятої до двадцять другої. У місті частково працює електротранспорт. Через відсутність живлення тимчасово зупинені усі тролейбусні маршрути, окрім десятого та одинадцятого. Заклади освіти Чернігова перейшли на дистанційний режим. У дитсадках діють лише чергові групи, а школи навчають учнів асинхронно, без проведення онлайн-уроків. У місті розгорнуто понад двадцять пунктів незламності. Половина з них розміщена на базі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, інші – у підрозділах поліції. Там мешканці можуть зігрітися, підзарядити телефони та отримати допомогу.